До начальника міліції. Після цього випадку, як сталося, охорону нашому колегові не надали. Ми охороняли самі його. Слідство ведеться не так, як ми би хотіли. Нас ні про що не повідомляють ні слідчі органи, ні е, працівники міліції, люд, людей, яких обшукують на даний момент, вони не затримані. Ніхто, як кажуть, цим, можна сказати, всерйоз це не сприймає. Наш зараз голова спілки поїхав на зустріч з прокурором області і ще з нашими колегами. І тому ми би хотіли якраз підтримки від громадськості, від всіх громадських організацій, щоб сприяли, бо тому що було неодноразово погроза нашому колегові, були заяви відповідні. Поперед, три тижні тому була написана заява у міліцію про те, що йому погрожували, йому назначали зустрічі ці люди, які погрожували. Ну, він їх, він зразу не хотів казати, але потім казав, що то були представники Залуча, Романюк його фамілія, напевно, по-моєму, так. Оці хлопці йому погрожували.
А за що?
Погрожували за його, за його діяльність, за те, що він хотів, хотів,
Своє житло продати.
так.
Тобто, що зробити? Озвучте, будь ласка, нормально, просто по-людськи.
Прошу.
Що він хотів зробити? Тобто, за що?
Він, він хотів доказати, що там є порушення у, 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 в цьому, в,
Соціальні сфері.
у, так, в соціальній сфері є порушення, є там, хотіли купити якийсь будинок нашим цьому інваліду дитинства, там були у цих грошах, щось там були махінації. І він хотів це доказати, і йому із-за цього погрожували. Це все, що я можу вам сказати.
І представтеся, будь ласка.
Прошу.
Є звернення, яке
Представтеся.
Пантелик.
зачитає Максим Швець.
Дозвольте, будь ласка, я зачитаю звернення.
Максим Швець, учасник бойових дій на сході України. Отже, звернення громади депутату Верховної Ради пану Юрію Солов'ю, власне, від громадської ради при голові Снятинської Р Д А, районного об'єднання ветеранів АТО, районної спілки ветеранів Афганістану «Пам'ять». Отже, нуль п'ятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року біля власного подвір'я на розтяжці підірвався член громадської ради Сидорчук Дмитро Олександрович. Це сталося одразу після зустрічі з представниками керівних органів району з ветеранами АТО. На ній Дмитро Сідлярчук виступив з різкою критикою начальника департаменту соціальної політики при ОДА Лесію Бурдяк та жителя села Залуччя Миколи Романюка за спробу ошуканства, привласнення трьохсот вісімдесяти тисяч гривень бюджетних коштів, які були виділені для власне купівлі житла для неповносправної людини. Внаслідок поранень Дмитро Сідлярчук перебуває на лікуванні в центральній районній лікарні. Проведено правоохоронними органами певні слідчі дії, зокрема обшук у помешканні Миколи Романюка, внаслідок якого вилучено речі, за словами слідчих, схожі на вибухівку і на наркотики. Однак у порушеному кримінальному провадженні Романюк про... проходить як свідок, що навіть не було, його навіть не було затримано. Це, на нашу думку, свідчить про упереджене ставлення до розслідування вище згаданого злочину правоохоронними органами. Також вважаємо перебування підозрюваного у замаху на життя людини, на який, якому погрожує, якому погрожує і, власне, погрожує безпеці громади району. Отже, сталася вибухонебезпечна ситуація. Громада району має намір організувати акції громадської непокори у разі подальшого зволікання з розслідуванням справи. Звертаємося до вас з проханням винести на розгляд Верховної Ради депутатський запит щодо звернення до Генеральної прокуратури взяти під особистий контроль описану вище нами справу, підписані члени громадської ради. Отже, зброю таке подібне, і ідентифікую зараз просто те, що вказуючи на речі, що автомат виглядає начебто на автомат, а не говорить цими правдивими словами, що це дійсно зброя. Отже, чекаємо висновків комісії, але люди, які бачили ці речі всі на свої очі, одразу можуть підтвердити до часу розслідування про те, що вони бачили. Але чогось цього не бере до уваги поліція. І, власне, сьогодні була зустріч з начальником поліції, був прокурор, і, власне, ми не отримали предметних відповіді про те, чому Романюк Микола Іванович, мешканець села Залуччя, після обшуку його помешкання і вилучення даних небезпечних предметів, як людина соціально небезпечна, одразу його відпустили. І він далі собі гуляє містом і може далі здійснювати тиск на інших людей. Тому що, наголошую, на сесії районної ради було озвучено трьома особами про проблематику питання власне привласнення триста вісімдесят тисяч гривень, із них триста п'ятдесят тисяч виділялося з обласного бюджету і тридцять тисяч з районного бюджету. Отже, не було комісії, власне, сформовано, щоб повністю визначити, чи це житло придатне, тільки після звернення Василя Бойчука, власне, неповносправної людини, він є присутній, власне, е- мало бути рішення комісії, чи цей будинок був придатний.
Він є присутній.
І чому, власне, співставлено такі події, що Леся Бурдяк, начальник соціальної політики, мешканка села Залуччя, Романюк Микола, мешканець села Залуччя, власне, один з так званих самооборонівців, власне, бере у цьому участь. І властиво, чому всі, хто причетні до соціальної політики, є вихідцями Залуччя. І чомусь все, всі дороги біжуть, власне, Залуччя. Тобто є певний якийсь такий фактор об'єктивний, що людей є питання, чому одна громада представляє якісь інтереси одної групи людей і, власне, займається вимаганням коштів. Це було озвучено Дмитром Сидорчуком в порядку сесії. Олександр Івлі зачитає голова громадської ради звернення до депутатів, було включено в порядок денний це питання, і я озвучив, так як недавно повернувся з фронту, озвучив питання, що ряд мешканців Снятинського району внесені в національний реєстр по питанню уникання мобілізації. Серед них є Романюк Микола Іванович, мешканець села Залуччя. Від вісімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року людина уникає від мобілізації. Зараз, ходячи у військовому однострої, без розпізнавальних знаків і таке подібне, виголошують те, що вони були на фронті і брали участь. Хоча є люди з спілка ветеранів АТО, є Василь Жовтяк, якщо не помиляюся, присутній, може підтвердити про те, що люди жодної активної участі в бойових діях безпосередньо не брали. Прикриваються діяльністю національної націоналістичної організації, начебто вони допомагають фронту. Свідчень про це немає, ні документальних, ні в газеті немає статистичних, статистичних звітів, так як і попередньо, коли діяла самооборона рік-два назад, і, власне, і Василь Жовтяк може підтвердити про те, що будь-які поїздки в зону АТО підтверджуються актами передачі провізії і інших спецзасобів, коли люди збирають кошти і волонтери використовують ці кошти, власне, для того, по тим потребам, які були у